Добрий день, малята! Сьогодні у гості завітала до нас весна. І що ж вона нам принесла? Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна, всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Так, весна чарівниця надіслала нам свої весняні подарунки, квіти. Приємно милуватися такою красою, але пройде небагато часу і все відцвіте. Шкода розлучатися з такою красою. Що можна зробити, щоб якомога довше милуватися нею? Так, правильно, намалювати. І сьогодні я хочу вам запропонувати намалювати гіацинт. Погляньте, яка гарна квітка гіацинту в мене вийшла. Подивіться уважно, на що схоже суцвіття гіацинту. Так, правильно, воно схоже на овал. Як розташоване суцвіття? Правильно, на стеблині. Що ще є у квітки? Так, листочки. Яку форму мають листочки? Вони мають овальну видовжену форму. Квіти зібрані в пишне суцвіття, що складається з безлічі квітів. Якого кольору квіти гіацинту? Так, сині, блакитні. Але квіти гіацинту бувають різного кольору. І рожеві, і білі, жовті, червоні, фіолетові. Діти, ми з вами так багато знаємо про гіацинт. Давайте його намалюємо. І сьогодні ми познайомимося з дуже цікавою технікою малювання зім'ятим папером. Починаємо працювати.
Для цього нам потрібна водичка, зелена фарба, блакитна фарба, синя фарба, аркуш паперу, пензлик і листочки. Починаємо працювати. Спочатку нам необхідно намалювати стеблинку. Так, я беру зелену фарбу і проводжу пряму лінію. Так, посередині аркуша. Далі беремо наші листочки і просто їх зминаємо. Один листочок буде у нас для синьої фарби, інший для блакитної.
Так. Тепер беремо наш папір і вмочуємо спочатку в синю фарбу. І навколо стеблинки формуємо наш овал. Так само робимо і з блакитною фарбою. Залишилось нам намалювати листочки. Так, беремо знов зелену фарбу і малюємо листочки. Можемо намалювати ще травичку. Ось так. Погляньте, яка гарна квітка гіацинту в нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалось малювати таким способом. Які ще квіти можна намалювати зім'ятим папером? Надсилайте ваші фото своїх робіт.
До побачення!